Нашій зустрічі. Так, натискаю щось ще. Так, дякую, Оксаночка. Так, дякую, Оксаночка. На нашій зустрічі, і мене звати Будняк Ірина, я практикуючий нутриціолог. І моя сьогодні ціль – донести і розкрити важливість, цінність органічної сірки. І я думаю, ви чули її під назвою, можливо, МСМ, хтось чув просто як органічна сірка, хтось більш складніша метилсульфанілметан. І сьогоднішня наша тема – це краса і молодість. Думаю, ви підтримаєте мою думку про те, що краса насправді це і є, якби, верніш, здоров'я, це є критерій нашої краси. Адже коли людина здорова, почувається чудово, прекрасно, в неї є бажання рухатись, мріяти, діяти, просто насолоджуватися життям. І при відсутності здоров'я, ну, мало хто, напевно, пробуджується з думкою, а чи не з'явилась у мене ще одна зморшка. Тому здоров'я – це і є як критерій краси. Роль сірки в організмі є дуже великим і важливим. Використовує тіло людини в величезних кількостях процесів життєдіяльності, і порушення сіркового обміну супроводжується різноманітними патологіями. Білок є основний компонент нашого тіла. І сірка входить до складу практично всіх білкових структур. Без неї білки не можуть синтезуватися і, відповідно, функціональна роль буде нарушена. Основним білком тіла є колаген. Всі про нього чують, знають. І також основним білком сполучної тканини є також колаген. Це така, ну, це складний білок, але ми переведемо образно це на гарненьку косичку, яка складається з амінокислот. І щоб заплести цю косичку, необхідно нагодувати наш організм сіркою. Через те, що кожна шоста амінокислота містить сірку. Відповідно, якщо якимось чином, з якихось причин в організмі у нас не буде сірки або буде нехватка її, то відбудеться проблема із сполучною тканиною. І насправді це не просто тургот шкіри, там негарне личко обвіс, це дуже складний і, ну, взагалі це глобально. Наприклад, це опущення наших органів. Ну, в жінок це часто матки бувають, да? Це і шлунки можуть бути, це загин жовчного міхура, близорукість також, варикозне розширення вен.
Зміни на шкірі у вигляді поперечних розтяжок і пролапс мітрального клапану – це наше сердечко. Тому слабкість сполучної тканини необхідно укріпити, і ви отримаєте більш високий рівень здоров'я. Якщо ви хочете знайти рецепт красивої шкіри, волосся, нігтів, просто включіть до щоденного раціону органічну сірку. Друга назва цього мінералу є мінерал молодості. І входить він до складу всіх білків і контролює синтез колагену, еластину і каротину. Комплекс МСЛ від компанії Nature Sunshine стимулює покращенню пружності шкіри без зморшок, шкіри підтягнутої, також сили і блиску волосся. В якості гарного бонусу, звичайно, зупиняє процес старіння. Сірка використовується як антиоксидант, вона захищає наші клітини від біохімічного синтезу окисних процесів. Тобто сірка, МСМ, практично захищає наше тіло від токсичної дії чужорідних речовин, перешкоджає розмноженню бактерій. Якщо говорити про шкіру, і часто питання і така неестетичне прищі, і коли в молодому віці говорять підлітковому, що це типу гормонально, що це нормально, то насправді в будь-якому віці ніяких висипань не повинно бути. Це паразитарна інвазія, грибкова інфекція і нестача сірки. І всі ці три причини зв'язані, тому що інфекція розвивається тоді, коли не вистачає сірки. Сірка, вона також є захист слизової кишківника. І дуже добре МСМ використовувати як такий захист своєрідний, особливо в літній період, від паразитарних інвазій, оскільки вона вистеляє в слизовій таку плівочку, яка дозволяє, значить, тефлонове таке покриття, яке не дозволяє не то, що проникнути, а засвоїтися оцим патогенним бацилкам. А сірка є детоксикантом на рівні шлунково-кишкового тракту. Щоб вивести, нейтралізувати токсини, токсичні дії, як детоксикант здатна виводити важкі метали і перевести їх в нейтральну форму. Сірка унікальним чином бере участь в процесі детоксикації, які постійно проходять у печінці. Володіє протиалергічною дією, знижує поріг чутливості організму до алергену, Позитивний ефект відмічається не лише при побутових подразниках, але й при харчових або медикаментозних. Ну, такий є життєвий, поділилася зі мною знайома, що якогось дива в неї, ну, тобто це не в цьому регіоні, в неї собаку на дачі вкусила змія. Звичайно, що до таких процесів вона незвична і не знала, як реагувати. Взагалі тут вона згадала про МСМ, ну і, звичайно, що, як то кажуть, кінську дозу дала для тої собаки. На другий день вона показує мені фото здорової нормальної собаки. І потім вона каже, згадую, що читала, що колись змія вкусила коня і обколювали сіркою от навколо цього укусу. Ну, це якби такий життєвий, з практики життєвої, провірений на практиці. Бере участь, до речі, ще стосовно тварин. Ви знаєте, що наша продукція наскільки якісна, і ті, хто люблять там собачок, котиків, хто має, доглядає їх, це, ну, я відношусь до числа цих людей. І в мене є така доросла собака Йорк, йому 14 років, дуже багато і постійно практично він їсть куряче м'ясо. І, звичайно, що в нього проблеми з ферментацією. Це якби я відступила про те, що ті, хто люблять собак, вони розуміють і знають, що будь-що собаці не дадуть, і в клініці будь-які препарати не дають для лікування. І я в харчування додавала, бо в нього були розлади, і відмовлявся їсти вже якийсь час, додавала наші ферменти. Ви знаєте, що за 2 дні моя собака відновилась. Це якби відход від теми, але я говорю про якість самих наших нутрицевтичних препаратів. Так, сірка бере участь, повертаємося, в окисно-відновних реакціях, усуненні тканинної гіпоксії, це при головних болях, метеочутливості і целюліті, звичайно. Служить натуральним анальгетиком, також важливий для здоров'я жінок, а саме для їх менструального циклу. Ну, це, звичайно, що при достатній кількості сірки цикл проходить комфортно, без головних ломів, болів, ломоти, інших неприємних відчуттів. Звичайно, що це за умови, якщо все добре з гормональним фоном. Атоми сірки є частиною гормону інсуліну. Тобто при цукровому діабеті можна рекомендувати і використовувати МСМ від Nature Sunshine. Гормони гіпофіза, щитовидної залози, наднирники, статеві залози, вони також залежні від сірки, тому що це білкові структури, а вони залежні від білкового обміну. Немає сірки, немає білкового обміну, немає достатнього синтезу цих гормонів.
І всі питання з патологіями, запалення м'язів, артритів, розтяжка суглобів, болі в суглоби, бурсит. Сірка допомагає заспокоїти запальні процеси при остеохондрозі. Якщо додати глюкозамін, да, хондроїтин і сірку, то ці три препарати перешкоджають руйнування хрящової тканини. У нас такий з вами є набір в компанії, і, звичайно, що при системності використання і частота використання залежить від потреби самої людини, але в цілому є такі в нас підібрані комплекси, які підтримують хрящову тканину. Навіть гемоглобін залежить від сірки, впливає на синтез утворення. І якщо вирішувати комплексно питання про залізодефіцитну анемію, то, звичайно, що вирішити питання одним лише залізом, на жаль, не можна. Тому про вплив сірки і міді ми якби знаємо, тому що вони впливають на синтез і утворення гемоглобіну. Да, якщо брати комплексний підхід до нашого організму у вирішенні будь-яких питань. А сірка знаходиться в цілому організмі, в сполучному м'язовому апараті, міститься в усіх тканинах людського організму. Особливо багато сірки в м'язах, скелеті, печінці, нервові тканини, крові, а також багато сірки в поверхності нашій поверхному шарі шкіри, це колаген, меланін. А сірка не є сама по собі токсичною, тобто передозувати її неможливо, враховуючи, ну, це далі, і вона легко вбудовується і виводиться дуже легко, тому що є сама по суті детоксикантом. І якщо вживати багато токсичної їжі, да, взагалі багато токсичної їжі, сірка бере участь в процесі детоксикації, вона автоматично вбудовується в цей процес. І чим більше токсинів ми в організм свій даємо, тим менший рівень сірки засвоюється в інших елементах. Тобто практично доля сірки йде лише на детоксикацію, а не на вибудову білкових структур. Сірку можна назвати мінералом краси, який зупиняє старіння організму, і нестача сірки відразу видна на зовнішності. Ну, це не лише зморшки, це і наша постава, суглоби, це органи-детоксиканти. І взагалі сучасна норма коливається в необхідності в добовій нормі, коливається від 1 до 6 грам. Тобто чітко прийняти рішення, скільки, ну, ще не визначились. Але Які ж продукти містяться харчування багаті на сірку? В основному це продукти тваринного походження. Наприклад, це індичка, свинина, говядина, кролик. В 100 грамах такого продукту міститься 200-230 мг сірки. Тобто для того, щоб ми в день засвоїли, використали, отримали 1 грам сірки, реально людина сьогодні, ну, тобто треба з'їсти 400 грам м'яса. Тобто реально сьогодні людина не доїдає сірки. І цю нестачу, да, в скорому провокує ряд порушень в роботі самого організму. Чи можна компенсувати дефіцити сірки, заповнити її їжею? Взагалі на практиці в результаті хімічної обробки більша частина руйнується. Також необхідно врахувати і факт той, що засвоюваності самої сірки організмом. І в підсумку організм зачасту відчуває сильну нестачу цього елементу, а в такої людини менше шансу добудувати колагену, тому якщо основним органам, наприклад, серцю, печінці, ниркам вистачає, і то це під знак питання, то розраховувати, що і шкіра буде підтягнута без додаткового використання сірки, тривалий час, це взагалі такі марні надії. Також сірка знаходиться і в рослинних продуктах, це як капуста, зелений горошок, але насправді 2 кілограма брокколі, це не кожна людина взагалі зможе щодня з'їсти. Давайте з вами такий проведемо тест. Тест на дефіцит сірки. Ви будете собі загинати пальчики, якщо у вас так, ви погоджуєтесь, ви загинаєте. І так, починаємо перераховувати, а ви загинайте. Порушення функції шкіри. Перше. Ламкість нігтів, випадання чи тьмяне волосся, посічене і так далі. Проблема з вуглеводним обміном, запори, підвищення артеріального тиску, болі в суглобах, захворювання печінки, підвищення тригліцеридів у крові. Це потрібно дивитися у своїй ліпідограмі. Тахікардія, гіперглікемія – це підняття рівня цукру, алергічні реакції. Ці всі дзвіночки говорять про можливість нестачі сірки, і чим більше пальчиків ви загнули, тим очевидніший буде дефіцит.
Очевидніший буде дефіцит. Так. Чи потрібно пити сірку постійно? Щоденно. Якщо ви на своїй красі, молодості не звикли економити, то краще використовувати і пити її постійно, в тому числі для того, щоб для синтезу колагену, головного білку, пружної, еластичної, підтягнутої шкіри і здоров'я органів організму. Тому рівень сірки рекомендовано системно підтримувати за допомогою якісних нутрицевтиків. З цією ціллю для здоров'я, краси і молодості я рекомендую для вас МСМ від компанії Natural Sunshine. Сподіваюсь, після сьогоднішньої нашої зустрічі, ну, після сьогоднішнього такого ну, ретельного, неретельного розбору, ви переглянете свій щоденний раціон на вживання сірки. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. Моя лекція така коротенька, швиденько дуже справилася. Якщо немає, тоді будьте здорові і до нових зустрічей. Дуже вам дякую.